Фіксація. Я працюю ще журналістом, веду розслідування по викриванню корупціонерів і корупції роботи підпільних казино і тих, хто їх покриває.
Будь ласка, займіть своє місце.
Моє місце, я сам розберуся, де моє місце, мені не треба вказувати. Дякую, я постою.
Ви постоїте.
Да.
Вашому так. Судове засідання оголошено відкритим. Розглядається судове провадження за апеляційною скаргою Жука на ухвалу слідчого судді Шевченківського районного суду міста Києва, якою відмовлено, е, якою залишено без задоволення скаргу Жука на бездіяльність уповноваженої особи слідчого в У Н П місті Києві. Секретар, повідомте заяву.
Судове засідання з'явився заявник Жук. Відповідно до статті триста сорок три К П К України здійснюється повна аудіо- та відеофіксація судового процесу за допомогою комплексу С Р С Феміда. Секретар Мельниченко.
Так, я вас поправлю. Андрій з'явився, а просто представляє особу, яка по даним Андрій Григорович Жук.
Назвіться, будь ласка, так, як ви записані в паспорті.
Е, ні, в паспорті я не записаний, це записана особа, якою користуюсь. Мене звати просто Андрій, і до мене так і звертається Андрій, без всяких там доповнень.
Ви є учасником провадження чи ви є
Я заявником, я є розслідую, я працюю журналістом, тобто я користуюсь даними, через які ми з вами взаємодіємо.
Ну, якщо ви не хочете називати нам свої справжні дані, тоді надайте, будь ласка, тоді документи, які посвідчують вашу особу.
Я ж вам зазначаю, <clears throat> ви не путайте, я кажу, перед вами людина, яка взаємодіє з вами через певні дані. От можу вам подати документ зараз, яким я користуюсь, журналістське посвідчення, візьміть, передайте. Це. Через які ми будемо з вами взаємодіяти, і я викриваю во благо держави сотні мільйонів гривень, веду журналістське розслідування, виявляю злочинців.
Зараз що?
Воно зроблено на основі паспорту, яким я користуюсь, тому...
Інших документів у вас немає?
Ну, в мене є різні, просто з собою взяв те, що маю поки. У мене є свідоцтво про...
Можливо, у вас в Дії є документ.
А ні, я такими... Е, Хто зі мною можна, бо ми записали чи що? Е, ні, ні, я такими електронними всякими штуками не користуюсь.
Угу, добре. Адреса, за якою ви проживаєте?
Е, ну, я дані всі зазначив, через які ми будемо листуватися. Довженка вісімнадцять одинадцять, місто Львів.
Оголошується склад суду. Справа розглядається колегією суддів Судової палати з розгляду кримінальних справ Київського апеляційного суду у складі суддів Шроля, Мосин, Затютюн за участю секретаря Мельниченка, заявника Жука. Вам роз'яснюється право відводу суду секретарю.
Так, е, а прокурор мав би бути чи ні? Як би?
Ви бачите прокурора?
Ні, немає, я просто дивлюсь, думаю, така справа важлива, в принципі, а мав би, може бути. Ну, ладно. Я...
Якщо б був прокурор, то він би назвався, ми б роз'яснили вам право відводу прокурора.
Угу, поняв. Ну, я веду розслідування і хочу подивитися, наскільки...
Скажіть, будь ласка, у вас будуть відводи зараз суду і секретарю?
Е, ні.
Тому Пам'ятку вручала про права та обов'язки?
Та я свої права знаю, тому дякую, не потрібно.
Ні, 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 ми вам, ми вам вручимо про права про права та обов'язки.
Ну, ви, та. Дякую. Угу, хай вже.
Будь ласка, ознайомтесь.
А Андрій Григорович там вас, тому треба його ознайомити. Тут я не можу.
Ви ознайомились з правами?
Ну, я бачу, дякую. Ну, я ж читати вмію, я ж прочитав.
Можливо, вам там щось незрозуміло, будь ласка.
Ні-ні, все, все нормально.
Так, до суду апеляційної інстанції не надійшли матеріали судового провадження Шевченківського районного суду міста Києва і не прибув слідчий ГУ Н П в місті Києві.
А чому? Це трошки.
Окружне управління Національної поліції в місті Києві належним чином повідомлялося про дату, місце та час апеляційного розгляду. Ви ж оскаржуєте бездіяльність слідчого ГУ Н П, тому ГУ Н П відповідно повідомлялося.
Ага.
Заслуховується ваша думка про можливість здійснювати апеляційний розгляд за відсутності матеріалів судового провадження та за відсутності слідчого.
Ні-ні, треба обов'язково його, бо тому що справа державного значення виявляється сотні мільйонів гривень, які не попали в бюджет за те, що саботуються ними вже порушені справи і справи підроблені, тому йде повне саботування працівниками правоохоронних органів.
Можемо розглядати так чи ні?
Ні-ні, треба обов'язково його присутності, тому що там дуже багато його, з його сторони порушень. І треба його пояснення і бажано прокурора, якщо, який би висловив
Якого прокурора? Якого органу?
орган, ну, напевно, Генеральної прокуратури бажано, а бажано генерального прокурора, самого директора.
Так.
Бо тому що це йдеться про державне значення е, злочин.
Ми вас зрозуміли. Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила відкласти апеляційний розгляд у зв'язку з ненадходженням матеріалів судового провадження. Наступне судове засідання відбудеться о тринадцятій годині дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. І також суд буде вживати заходів для повідомлення органу, бездіяльність якого ви оскаржуєте.
І там е, суддя, голова суду трошки дуже багато зухвалих помилок зробив, тому якось без ним теж.
То що нам ще голову суду викликати?
Ну ладно, я його потім допишу як соучасника покривання злочину, бо тому що він почав розслідувати справу.
Зрозуміло.
І...
Судове засідання закінчено.
Все, добре, дякую.